У фондах обласного краєзнавчого музею зберігається понад двісті екземплярів вишиванок, зібраних на Миколаївщині. Проте візерунки, кольори, техніки вишивки на них різні.
Ну, на жаль, такої сорочки вишитої, яка б ідентифікувала Миколаївщину як миколаївська вишита сорочка, в нас немає такого явища. Ну, тому є багато причин. Ну, найперша, мабуть, є те, що на Миколаївщину приїжджали переселенці з різних регіонів України.
Світлана говорить, що міграції були пов'язані із промисловим розвитком регіону. Робочі руки та голови з'їжджались на південь і в кінці вісімнадцятого, і на початку двадцятого століття.
З Полтавщини, з Київщини, з Чернігівщини, з Поділля до нас приїжджали. І, звісно, приїхали люди, вони продовжували традиції тих регіонів, з яких вони були вихідцями.
Ось ця сорочка була вишита переселенцями з Полтавщини, говорить Світлана, а ця перероблена з рушника. Вишивали жіночі довгі та короткі, дитячі та чоловічі сорочки.
Чоловічі сорочки оздоблювала також пишною вишивкою. Це були рослинні геометричні орнаменти. Їх можна також побачити на наших вишивках.
Також вишивали на скатертинах, хустинах та подушках. Миколаївщині притаманний таврійський розпис, говорить майстриня та дослідниця Руслана Сікаленко. В Миколаєві охочих навчають і самій техніці розпису, і перенесенню його на тканину. Техніка дещо відрізняється від стандартної вишивки.
Стояло таке досить складне завдання поєднати розпис, да, безпосередньо і перенести його в вишивку. І була, ми тест, тестили дуже багато варіантів безпосередньо технік і все ж таки зупинилися на гладі, тому що саме вона дуже класно імітує рух пензля, да, рух фарби, яка лягає. І е, водночас нам треба було поєднати традиції, да, символіку із е, традиціями самого розпису.
Сам таврійський розпис має свої кольори та символіку.
Миколаївська вишиванка, вона увібрала традиції таврійського розпису. Це синьо-блакитно-білу з краплинами охри е, кольорову гаму, символіку, маяки, матула, е, е, там, хвильки, човники, да, ну, безпосередньо там є і дерево життя, як е, взагалі національний символ.
В Миколаєві вже можна побачити людей у сорочках, вишитих у стилі таврійського розпису, говорить Руслана.
Зараз ми якраз чекаємо підсумків засідання експертної комісії, тому що ми подали безпосередньо таврійський розпис як елемент до е, того, щоб він був включений в національний перелік Елементів нематеріальної культурної спадщини. Зараз ось очікуємо на результати, тому це точно наше Миколаївське.
Руслана додає, що таврійський розпис почала досліджувати ще у шістдесятих роках журналістка Євгенія Бондаренко.
Розумієте, народна творчість – це такий процес, який не переривається, він постійно розвивається.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.